Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Сьогодні вже у нас тридцяте травня, вівторок, і зранку йде дощ. Я прокинулась о шостій годині ранку, дощ ішов. Потім начебто так о дев'ятій вже закінчувався і зараз знов пішов. Тому сьогодні у нас буде домашній влог. Зараз вже буду починати готувати обід, але вчора я забула показати вам, що я купила в Аврорі. Це мої вчорашні покупочки в Аврорі. Розпочну з того, що тільки що хотіла використовувати і згадала, що вам не показувала. Ось такий сушений чеснок. Але ж вчора, коли я була в магазині, я не звернула увагу перевірити, щоб е, ну, воно було запечатано. Але так дивлюсь, знаєте, в майбутньому, коли закінчиться, ця ємкість може використовуватися для будь-яких інших спецій. Чому б і ні. Так, що тут далі? Ось така кисточка. У мене є кисточка, ось я приготувала, зараз вам покажу. Ну, це зйомна вона, я її мила, знімала. Їй вже дуже багато років. І з часом воно жовкне. Я не розумію, чому. Я намагаюся, я зусилля прикладую, щоб це все вимити. Ні. Ну, знаєте, на все свій час, і все має свій термін придатності. Тому це я буду вже вибрасувати, а ось цю купила, тут теж вона з'ємна. І це я тільки побачила сьогодні. Ось ось знімається, бачите? Так, сир для сиру, ніж для нарізання сиру. Ще не різала, ще не розпаковувала. Далі ось такі, потрібно було розпечатати. Воно майже, а, воно і майже розпечатано. Ножи для нарізання тіста. Тут їх начебто два. Ну, я так думаю, що два. М, сюрприз! Їх тут не два, а три. Один ось такий закруглений, інший ось такий, як прямокутний, і ось такий. Щось нарізати на, на тісто ось. Так, ось о, мішки, сітка для прання. У мене є простинь під резинку. Ну, це постільний, зрозуміли. І її дуже незручно прати, коли вона там робить своє діло, вона збивається одна в одну, і там такий діскач у мене на, в пральній машині, то думаю, ні, потрібно взяти чотирнадцять гривень.
То я дві взяла. І взяла ось такий е, сік лимону. Це мені зараз рибку потрібно було теж збризнути. Не знаю, чи тонкий вон мішок цей чи ні. Ну, розпечатаю, потім вам покажу. Може, у когось є, дівчата, напишіть. А тут у мене вже хек маринується, посолила, додала сушену цибульку. І зараз трішки-трішки у цього, ну, чесночку. Так, трішки-трішки. Ось так. І лимонний сок. Зараз я так змішаю. Хай трошки ще промаринується. Буде сьогодні рибка в томаті. Ну, знаєте, немає нічого такого поганого за запахом. Нормальне. І навіть коли в мене був сушений чеснок ось цього виробника, ну це дорогий, я не відрізняю. Нема такого, знаєте, щоб щось мені не сподобалось. А я така жінка, мені, ну, якщо що не так, в мене все летить в смітник, кажу чесно. І це не то, що там я завжди така, я в останній час стала такою, що якщо мені щось не подобається, якщо щось воно зайве, мене дратує, це все летить в смітник. І ця мить, коли воно летить, ти ще думаєш, переварюєш, а можливо то, а коли воно вже так, то забула і не згадую. Раніше я такою не була, я подумаю, а може колись там знадобиться, а може ще, а може я щось придумаю, а може все бути. А зараз, якщо не потрібно, значить воно мені не потрібно. І інколи дійсно все зайве свого життя потрібно прибирати. Дівчата та хлопці, я не знаю, як ви, я завжди роблю в муку та ось так <clears throat> підсмажую. А тут в мене вже цибулька порізана, морква розмерзається. Ну що ще, перчика додам в томат і сама томат-паста. А, який золотистий колір, бачите?
Знаєте, над чим я зараз думку гадаю? <laughs> Чому я не сокіл, чому не літаю? Ні. Е, додала цибульку і моркву. Ну, морква, вона розмерзається і поки нормально буде. Думаю, а може воно нехай так буде, без томату. Мені так за кольором подобається. А до рибки будуть у нас, вчора ось я купила, ще на місце не складала, макарошки. Макарошки з рибкою. І зараз ще приготую весняний салатик. У мене завжди чомусь, знаєте, отак експромтом все йде, йде. Ні, таки вирішила робити без томату. Додала вершкове масло. У нас, ну, це за смаком. У нас такий вершковий смак у нас в родині люблять. Щоб такий, знаєте, вершковий смак був інколи так, за бажанням. Давно такого не було, тому потім якось так. І зараз кришкою буду накривати. І маленький вогонь хай протушиться. Ну, хвилин так десять. А поки там рибка свої справи робить, я зроблю салатик. Весняний такий. Я його робила, і всі ми його робили, і все знаємо, що яйця, огірок, редис, зелений лук, сметана, горчиці трішки і перець оцей чорний молотий. Але фішка не в тому, фішка в тому, що я хочу нарізати, спробувати на оцій, на цим ножом. Чи як воно буде? Цікаво в салаті. Це я не знаю, може я якусь дурницю роблю, але подивимось. А, ріже зубчиками, бачите? Ні, яйця можна різати. Ну, вони такі фігуристі, фігуристі. Для салатику, знаєте, так чому б і ні. <laughs> Це, знаєте, якщо крупно потрібно буде різати, воно буде гарно. А тут, коли маленькі такі кусочки, ну воно майже непомітно. А, ну, а цей, бачите, якщо крупно, нарізочку таку робити. Ладно, це я з'їм. Так, салатик вже порізала. Що тут? Огірок, зелена цибулька, яйцо, редис. Ну, я вам показувала, але знайшла, боже, коли я ті голубці робила, ми вже їх поїли, а та капуста, я десь, знаєте, отак от два листя взяла на салатик тоді і все. І так воно стоїть у холодильнику. І я про неї забула. Ну воно вже, бачите, таке, оце не дуже. А хочу щось тут іще з нею, щоб не викидати. Таке ж не викидається, правильно? Хочу листочок один взяти, подивитися, як він буде. Може, знаєте, порвати сюди. Так, за смаком посолити. І перчику додала молотого чорного. Зараз буду все змішувати. Не знаю, що воно буде. Ну, вважаю, що буде смачно. Так, все добре змішала. Зараз буду додавати сметану. Майонез якось я дуже вже давно не використовую. Ні, буває, чого. Ну, це не те, що ні, ніколи. Ну чому? Це ж неправда. Сметана і десь отак от гірчиці. Сюди. І все будемо зараз тут. Можна в піалочки було б, знаєте, змішати гірчицю зі сметаною, а потім вже в салат. Ну, мені ще потім цю мити піалочку, там, де я буду змішувати, на що. Все зараз добре все змішаю. Змішала, на сіль треба куштувати, тому що, ну, треба. І зверху отак от, як рвані зробила, один листочок тільки ото з, з капусти. Зараз хочу скуштувати.
Ось такий салатик. Та воно, знаєте, літом і на перекус нормально. Тут яйця більше яєць. І ось такий салатик буде. Скуштуємо. <laughs> Все потрохи повинно бути. І редис, і огірок. Що там ще? Ну, ви ж бачили. М, гірчиця зі сметанкою. М. Що стоїть? А, я дивлюсь в камеру, що стоїть. Трішки залишилося оцей м, лимонад, який я вам вчора в сільпо показувала. Знаєте, не знаю. Я не лабораторія, але за смаком, ну, таке натуральне, таке класне. Я намагалася тут почитати, знаєте, ну окуляри мені вже не допомагають. Я мож-, можу вам так крупніше показати склад, щоб подивитись. Я розумію, що буде там щось таке, але за смаком дуже класний цей лимонадик. Ну, я його так не особливо. То сусідські діти забігали. Будете лимонад? Угу. То Владик. М. А ще рибка. І ще макарошки. М. Смакота. Навіть, я вже казала, да? Літній перекус, коли, знаєте, щось потрібно їсти. А нічого не хочеться, смажити нічого не хочеться. Ось такий перекусик зробити літом. І якщо б був ще сир, там або моцарела, або сулугуні, або голландський, теж дрібними такими кубиками порізати, ну це тільки на перекус. Бо, знаєте, якщо ще макарони, та ще м'ясо або риба, ну це занадто. А для перекусу супер. Я літом буду таке готувати, коли буде дуже-дуже спекотно. Зложила рибку вже в судочок. Бачите, яка золотиста вийшла. Аромати йдуть, цибулька з морквою і вершковий оцей шлейф, аромат, не знаю, як його назвати, класно. І ось такий салат. Ну, рибка хай трошки остине, а салатик уже можна ставити Хоча вона вже і теж остила. Я завжди так для нових дівчат кажу, що я так от зберігаю, в холодильнику так поставив, багато місця не займає, і це скло класно зберігається, тому ну, рибу ще треба відкрити, Таня, це я просто показала. А салатик вже можна ставити до холодильника. Ось так. Ну, у вас теж, теж так буває, ви плануєте готувати одне, починаєте, а потім іде все не за планом, як ви планували. Хотіла рибку в томаті, а потім вирішила, м-м, ні. Ну, я ж кажу, в мене не кулінарний канал, я нікого нічого не навчаю, але ж ділюся тим, що я просто готую. Звичайні будні звичайної жінки, я не кулінар. Але це не головне. Головне, бережіть себе, бо завжди так не буде. І все буде добре, обов'язково.